Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Війна триватиме в 24-му році так само. Україна буде змушена оголосити повну мобілізацію. Пише про це The Washington Post, базуючись на даних злитих секретних документів. Україна почне частіше наносити удари по території Росії, що підштовхне Путіна до додаткової ескалації. Паради на окупованій Херсонщині та в окупованому Криму на 9 травня проводитись не будуть. Чомусь дивно. Весь світ глибоко шокований кадрами відрізання голови українському захисникові. Президент Чехії сказав, що в разі верифікації відео це може поставити Росію в один ряд з ІДІЛ. Хіба не вже? Наразі це все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику. Можна ще поставити лайк на відео, це теж дуже важливо. Дякую всім та бережіть себе.